Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. Обов'язково додивіться це відео до кінця, щоб дізнатися прогноз погоди у вашому місті. Перед тим, як ми продовжимо, будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний контент на YouTube. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Київська область. Температура вдень становитиме від мінус одного до плюс двох градусів тепла. Нічні виміри покажуть від мінус трьох до мінус одного. У Києві буде хмарно. Існує ймовірність мокрого снігу або змішаного дощу зі снігом, особливо на світанку та у вечірні години. Тернопільська область. Протягом дня температура буде варіюватися від плюс одного до плюс трьох градусів. Нічний температурний діапазон зміниться від мінус двох до плюс одного. У Тернополі погода буде хмарною, час від часу можливі дощі або мокрий сніг. Житомирська область. Температура вдень коливатиметься від мінус одного до плюс трьох. У нічний час очікується зниження температури від мінус трьох до плюс одного. У Житомирі буде похмурий день, йтиме періодично дощ або мокрий сніг. Кіровоградська область. Вдень температура буде в межах від мінус двох до плюс трьох градусів. Вночі термометри покажуть від мінус трьох до мінус одного. У Кропивницькому буде хмарно, імовірність легких опадів, можливий дощ або мокрий сніг. Одеська область. Денні показники температури складуть від плюс двох до плюс чотирьох градусів. Вночі температура залишатиметься в діапазоні від нуля до плюс двох. В Одесі буде хмарно, прогнозується дощ. Волинська область. Прогнозована температура вдень буде коливатися від плюс одного до плюс двох градусів. Температурні показники вночі варіюватимуться від мінус одного до плюс одного. В області буде хмарно протягом усього дня без значних опадів. Херсонська область. Вдень температура зберігатиметься в межах від трьох до п'яти градусів тепла. Нічні виміри покажуть від нуля до плюс трьох. У Херсоні очікується хмарна погода з легкими дощами. Донецька область. Температура цього дня буде змінюватись між мінус одним і плюс трьома градусами. Нічні температури опустяться від мінус трьох до плюс одного. У Донецьку буде хмарно, з опадами у вигляді мокрого снігу чи дощу. Рівненська область. Температурні показники на день в області від плюс одного до плюс двох градусів. Нічні температури будуть варіюватися від мінус одного до плюс одного. У області переважатиме хмарна погода без очікуваних опадів.
Чернівецька область. Температура вдень прогнозується від мінус одного до плюс одного. Нічна температура знизиться до мінус трьох градусів. У Чернівцях буде хмарно, можливий мокрий сніг. Харківська область. Температура вдень буде коливатися від мінус одного до плюс трьох. Вночі температура може опуститися до мінус трьох градусів. У Харкові в цей день буде хмарно, з опадами. Черкаська область. Протягом дня температура буде становити від мінус одного до плюс двох градусів тепла. Нічні температури опустяться до мінус трьох. У Черкасах буде хмарно зі слабкими дощами. Закарпатська область. Вдень температурні показники будуть від мінус одного до плюс двох градусів. Вночі термометр покаже від мінус трьох до мінус одного. Протягом дня у області очікується похмура погода, можливий мокрий сніг чи дощ. Львівська область. Вдень температура очікується в межах від мінус одного до плюс трьох градусів. Температура вночі знизиться до мінус трьох. У Львові цілий день буде хмарно, можливий мокрий сніг. Хмельницька область. Температура вдень коливатиметься від мінус одного до плюс трьох градусів тепла. Вночі температура знизиться до мінус трьох. У Хмельницькому небо буде хмарним, із періодичними опадами, можливий сніг. Крим. Температура протягом дня буде від плюс трьох до плюс п'яти градусів. Нічні температурні показники будуть від нуля до плюс трьох. У Сімферополі буде пасмурно, з ймовірністю дощів. Запорізька область. Денна температура буде в діапазоні від плюс двох до плюс чотирьох градусів тепла. Вночі температура буде коливатися від нуля до плюс двох. У Запоріжжі небо буде покрите хмарами, можливі дощі. Івано-Франківська область. Протягом дня температура буде від мінус одного до плюс трьох градусів. Вночі температура опуститься до мінус двох. У Івано-Франківську очікуються часті опади, можливий мокрий сніг. Сумська область. Температура цього дня вдень складе від мінус одного до плюс одного. Нічна температура буде мінус три. У Сумах буде хмарно з опадами, включаючи сніг. Чернігівська область. Вдень температура становитиме від мінус одного до плюс одного градуса тепла. Нічні виміри покажуть мінус три. У Чернігові прогнозується мокрий сніг. Вінницька область. Температура протягом дня буде від мінус одного до плюс одного градуса. Вночі температура знизиться до мінус трьох. У Вінниці прогнозуються легкі дощі протягом всього дня. Дніпропетровська область. Вдень температура буде коливатися від мінус одного до плюс двох. Вночі прогнозується зниження температури від мінус трьох до мінус одного. У Дніпрі очікується легкий дощ та сніг. Полтавська область. Протягом дня температура буде від мінус одного до плюс одного градуса тепла. Нічна температура опуститься до мінус двох. У Полтаві також очікується дощ та сніг.
Миколаївська область. Денні температурні показники покажуть від плюс одного до плюс трьох градусів. Вночі температура змінюватиметься від мінус одного до плюс одного. У Миколаєві можливий дощ. Луганська область. Вдень прогнозується температура від мінус одного до плюс трьох градусів. Нічні показники температури будуть від мінус трьох до плюс одного. У Луганську також буде хмарно з опадами. Дякуємо, що дивилися наш прогноз погоди. Сподіваємось, ця інформація була корисною для вас. Не забудьте натиснути кнопку лайк. Якщо вам сподобалися наші відео, підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити найсвіжіші оновлення та прогнози. Ваша підтримка дуже важлива для нас. Бажаємо вам чудового дня та приємної погоди. До зустрічі в наступних відео.